У нас зараз турнірна таблиця. Турнірна таблиця, і в нас зараз є вже два лідери. Це Дніпро і Шахтар. Три команди, три матчі, 9 очок, максимальна кількість. Динамо йде на третій сходинці, маючи 7 очок. Ну і далі, бачите, там завтра ще поєдинок свій зіграє Чорноморець. Тобто на даному етапі важко щось виокремити, правильно?
Да еще нужно ждать и ждать, да.
Ну, тобто, скільки турів треба зіграти, Олександр Олексійович?
9-10.
9-10, після цього можна буде робити висновки, хто буде там боротися, хто буде в серединці, хто буде внизу.
Да.
Чи вже можна потім буде розписати, хто де буде?
Ну да, просто я подскажу, к кому обратиться по этому вопросу.
Хорошо. Наступний тур. Наступний тур, четвертий тур, Олімпік Шахтар. Ну, поєдинок в Києві. Будемо сподіватися, що буде цікавим. Дуже хочеться сподіватися, що він буде дуже цікавим, насправді. Таким не менш цікавим, ніж Олімпік Динамо. Правильно, Олександр Олексійович?
Да.
Металург Запоріжжя Дніпро. Ну тут Уругвай, Парагвай. Правильно? Металіст Говерла. Металісту треба набирати очки. Ворскла Металург Донець цікавий матч. Чорноморець Зоря. Так само буде цікаво. Бачите, Галицько-Волинське князівство відновлюється, Волинь Карпати. І Іллічівець Динамо. Поєдинок, який відбудеться знову ж таки у Києві.